Всім привіт! З вами компанія GO TO-U. Мене звати Богдан. Сьогодні дізнаємось більше про зарядні станції та чому якість сервісу так важлива. Перед вами зарядні станції типу A C. Пришвидшені зарядні станції, які ідеально підходять для готелів, ресторанів, бізнес-центрів та житлових комплексів. Тобто місця, де ви проводите час і хочете, щоб ваш автомобіль заряджався, але зарядна станція не може гарантувати вам якісного сервісу. Ви запитаєте чому? Тому що потрібна надійність, стабільність та гарантія заряджання. Тут на допомогу приходить GO TO-U. Ми пропонуємо надійні, якісні та сертифіковані зарядні станції. А також ми пропонуємо операційну систему для управління зарядними станціями та зручний мобільний застосунок із можливістю попередньої резервації. Також ми надаємо підтримку двадцять чотири на сім. Для того, щоб ви отримали консультацію, ви можете перейти за посиланням внизу під цим відео та залишити вашу заявку.